Слава Ісусу Христу! Отче Василю, прошу поясніть, Божественна літургія святого Івана Златоустого є У Г К Ц? Дякую. Божественна літургія Івана Златоустого, чи я щось не поняв? Святого, це не є У Г К Ц, це є Божественна літургія, це є для, і для православних також, бо тому що це є літургія святого Василія Великого, е, яка була укладена, зараз, щоб не наговорити ніяких дурниць, не, не хочу точно згадати, коли вона була укладена, але Іван Златоустий, це рахуйте, четверте століття, так? Він жив, це триста якийсь там, там рік. Василій Великий, десь коли він там чотириста якомусь там році, сьомому чи п'ятому помер. Ну, тобто це ті часи давні, ще до, до розколу церкви, але е, був латинський обряд і був грецький обряд. Так? І в грецькому обряді, от це було для всієї церкви е, східної, е, це була літургія е, Василія Великого, літургія Івана Златоустого. І сьогодні, і сьогодні ми її маємо, <clears throat> правда, вона зараз є трошки обновлена, деякі там речі у нас обновлені, настільки змінили, зараз змінили служебник. От він, от є такий служебник, от він починається, якщо можна, крупніше не туди. О, це є Івана Златоустого. От тут є літургія Івана Златоустого, отак вона тут все починає. І відповідно, так же само, у цім же самому служебнику є служба. Зараз. О, і так же само у цьому самому служебнику бачимо, є цей служба Василія Великого. От він зображений, такий Святий Дух, йому в вухо там щось говорить. Оце у цьому самому служебнику, отут є оця е, літургія Василія Великого. Так. Оце є нова редакція, випущений наш, наш е, служебник.
І коли ми говоримо про літургію святого Івана Златоустого, це не, не тільки У Г К Ц, не тільки Українська греко-католицька церква. Усі церкви східного обряду, ті, які е, із Греції мають е, колиска із Греції, вона виходить, так? Були, знаєте, такі два крила – латинська культура і грецька. Так тоді світ був поділений, такі були два великі центри, розумієте. Там Римська імперія, там така велика, потужна, мала вплив серйозний. Ну і Греція, розумієте, греки, Афіни, е, Олімпіади, грецькі філософи, грецька мова дуже багато пішла в термінологію, розумієте, ну і так далі. Це не можна було обминути, і це ясно. Так воно склалося, такі два великих крила. І потім через певний період часу Візантія каже, ну, ми тут такі мощні, нам не треба нічого разом, ми можемо відділитися. І в тисяча п'ятдесят четвертому році, це одинадцяте століття, тисяча п'ятдесят четвертий, це один нуль п'ятдесят чотири, одинадцяте століття <clears throat> стався розкол церкви. Сказали, нам не треба Риму, ми самодостатні, ми вміємо, ми можемо самі, і все. І відділилися. Потім давай придумувати якісь там нюанси, що нас то заставляють, то не заставляють, нас заставляють обряд міняти, нас заставляють вірити в інший цей. Ну, знаєте, як хочеться відділити, понапридумують, що в тебе сорочка не така, в тебе штани не такі. Ну, те щось таке подібне. Але, будучи окремо, знаєте, церква <clears throat> мала можливість е, якби збагатитися обрядом. І найбільше з усього я є щасливий тим, що я є у Українській греко-католицькій церкві, бо тому що це церква, яка зберегла східний обряд, звичаї і традиції, яка чудесно збагатилася західним обрядом. Бо православні себе дуже так тішуть, що ми зберегли чистоту обряду і все. Ну і зберегли, і що? Ми зберегли і примножили. Бо тому що греко-католицька церква, крім збереження обряду, ми вернулися в лоно Вселенської церкви, така, яка була до поділу.
Іменно до такого стану, який був у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, десяте століття, коли ми, Київська Русь, приймала хрещення. В дев'ятсот вісімдесят восьмому році Рим і Греція, вони всі були одні, був один Папа Римський, єдина Вселенська церква, і все, поділу не було. Все було одно. Належали до Вселенської церкви. Сьогодні котра церква східного обряду належить до Вселенської церкви? Наша, греко-католицька. Все. Всі православні від'єднані. Тому чекаємо на молитву, на благодать Духа Святого, щоб Він нас наповнив Духом єдності, щоб і православна церква повернулася в то лоно Вселенської церкви, яке було від початку. І ті всі е, розбіжності, проблема філіокви, походження Святого Духа, епіклеза, молитва до Духа Святого, під час яких відбувається переміна, про питання е, чистилища, про е, інші там такі речі, знаєте, е, обрядові, е, багато там таких було розбіжностей. Час пройшов. І сьогодні піднімати питання, знаєте, тих проблем, які були п'ятсот років, шістсот років, вісімсот років назад, і брати то за основу, ну, воно трохи смішно. За основу треба брати те, що є сьогодні, те, що ми знаємо про Бога. Господь молиться в Гетсиманськім саді: Отче, прошу Тебе за тих, яких дав мені, щоб вони були одно, як і ми з тобою одно. То це він за кого молився? За кого він молився? До кого ця молитва не дійшла? Хто не почув ту молитву? Можете говорити все, що хочете. Ті, що за розкол, скажуть, то не то вони, то Рим не хотів, там ще там щось, до неньки не хоче. А, а ті, хто думають про Боже, навіть не звертають увагу, хто, що і так далі. Кажуть, діти, будьте одно, бо каже Господь, і буде один пастир і одне стадо. Це він про кого говорить? Про всіх тих, які готові до об'єднання. Якщо це не означає, що ми, греко-католики, маємо змішатися із візантійським, із латинським обрядом. Ні, ми маємо своє, нам не треба змішувати обряд. Нам не треба змішувати служебник. У нас є глава нашої церкви, літургічна комісія утвердила. Ми собі самі, нам не треба, щоб Рим нам казав, що ми маємо робити. Ми маємо главу нашої церкви.
Він, він видав от, служебник, обновили так, все. Нас ніхто ні до чого не заставляє. Ми церква свого права. Достатня сама в собі повноцінна церква, яка має єдність з апостольським престолом. Крапка. І слава Богу, що е, я, я є щасливий, бо я кажу, що ми, ті, хто знаходяться в лоні греко-католицької церкви, це ті люди, які були і учасниками, розумієте, переслідування церкви у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли церква була заборонена. А що таке? Як кажуть нас, щось і стало. Що аж взяли греко-католицьку церкву, заборонили. Що таке? Якщо забороняти церкву, то забороняти церкву всю. Чомусь московський патріархат не заборонили, а греко-католицьку заборонили. Чому? І це, бо вона мала єдність з апостольським престолом. А як це Совєтський Союз, розумієте, який переміг Другу світову війну, так вони себе рахували, можуть мати якісь контакти з Римом. Що таке? Тільки Москва, нічого більше. Ну і зрозуміло, якщо там центр був у Москві тої церкви, то зрозуміло, які, які вона, чому вона мала таку привілегію в радянські часи залишатися церквою. А люди, священники, постраждали. І по лісах е, бігали, молилися, служили служби, і по хатах закривали вікна, двері. Один дежурив на дворі, другий в хаті, аби вікна, аби, аби десь не було видно. Молилися, священники приходили, е, тайкома молилися, і ен ка ве дисти бігали попід хату, і люди натерпілися і так далі. А що таке? Чому так була переслідувана греко-католицька церква? Ну, тому що це була структура Божа, яка була створена для людей, і ми за то потерпіли. Ми маємо купу мучеників за те, щоб зберегти обряд і зберегти єдність з Вселенською церквою. Омелян Ковч, ну, всіх наших тих мучеників, що, ми, що, що є проголошені вже тепер, новомученики. Це їх, їх ціла купа. Це ті, які віддали своє життя за обряд, чистий східний обряд, який ми зберегли, і за єдність із Вселенською церквою.
Ми залишилися в лоні тої церкви, яку, ми, яку приймала українська київська держава, приймала у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Нероздільну, з тим самим обрядом, звичайно. Тільки тоді вони служили на грецькій мові, бо, бо ми не мали ні єпископів, ні священників. Ми служили на грецькій мові. Дуже багато використовувалося дзвіночків, бо люди знали, де, де є урочиста частина, та? Знали, коли треба вкликати на коліна, бо йде освячення, коли причастя, дзвонили, вірою дзвонили. Ну. <clears throat> Бо на грецькій мові служилося. А потім вже була придумала церковно-слов'янська мова. Це не є староукраїнська мова, чи старо якась там, ще якась там. Це є церковно-слов'янська мова, яка була зроблена для того, щоб були обряди одинакові, щоб люди могли розуміти. Мова, яка була складена на основі тих діалектів, які були на теренах України. Ви не думайте, що колись раніше були теж українці, які говорили так само українською мовою, як ми сьогодні. Ні, не так вони говорили. <clears throat> Була мова розмовна і була мова документальна. Документи писалися там отак і так, такою та мовою. А говорили люди, так, в Коломиї так, у Станіславі ще інакше, у Румунії там Чернівці, ще по-другому, Полтаві по-своєму. Та були такі, як, ну, як розділювалися так ті діалекти, люди спілкувалися. А для того, щоб було якесь хоч менше більше об'єднано все в, хоча б в літургії, була укладена е, церковно-слов'янська е, мова. Слов'янська, слов'яни – це не національність, слов'яни – це мовна група. До слов'ян входять і поляки, і чехи, і українці, і білоруси. І частково росіяни, через те, що дуже багато було е, ну, тих людей, які виїжджали туди, розумієте, і через то десь там якісь частини там, десь тих діалектів також лишилося. Так що навіть можна і росіян частково рахувати слов'янами. Хоча російська мова, мова штучна, і вона не є написана на основі е, е, якогось етносу, а це мова, яка зроблена штучно для того, щоб об'єднати Російську імперію. Там так само було. Раніше не було такого, що там мова, все, Україна, все, тут всі по-українськи говорять. Були такі, знаєте, племена, люди були згуртовані. Я кажу, в Коломиї говорили так, в Івано-Франківську так, трохи в Полтаві трошки інакше. А ну, примірно одинаково, бо тому що це була слов'янська група, і примірно одинаково.
І тому була створена якраз оця церковно-слов'янська мова, і ти до церкви приходиш, і вже ти, ага, менше більше вже розумієш, що воно було одинаково. Трошки подібно до тих, трошки до тих, трошки до тих. І тому на основі уже, уже церковно-слов'янської мови об'єдналися. Ну, і це було так. Ну, це було так, щоб ви розуміли, в принципі, як та мова будувалася. Так? От так же само, як і пізніше було, що була мова, наприклад, для діловодства, для, для письменності була одна, а розмовна була зовсім друга. Так же само, як і в Російській імперії. А там ще більше було роздроблення, племена були ще менші, і тому виникло, ну, питання із тим, як їх об'єднати ту. І тому і тоді було прийнято рішення, і е, послали <clears throat> вченого Ломоносова, так? Як він називався? І де він писав у, у ту мову? Києво-Могилянській академії. Києво-Могилянській академії. Уже нас ми мали академію, вони ще мови не мали. Ну, я не маю на увазі, що мова-мова, їх не вчили говорити. Ні, була укладена граматика, розумієте? Бо як нема граматики, нема мови. Мусять бути відмінки, як відміняти, іменники, прикметники, закінчення, корінь, суфікс, префікс і так далі. Тобто, як нема граматики, то й нема мови. Бо нема відносно чого будувати якісь це. А і тому російська мова, вона штучна. Дуже є багато тюркізмів, багато є болгарських слів, багато є фіно-угорських і, і українських слів. Зробили мову і так далі. Запишіть в інтернеті е, штучні мови світу. І побачите, що російська мова – це штучна мова, яка створена. <clears throat> Так, дякую щиро всім вам за запитання.